Олена Деркач проводить екскурсію залами Шарівського палацу, що за 70 кілометрів від Харкова. Маєтку на два поверхи майже 200 років.
До речі, всі конструкції зроблені без єдиного цвяха. По розписах на стелі, на стінах ми з вами бачимо продуктова тема, підсобне приміщення для прислуги. Ця плитка вже в радянський час замінена, коли була їдальня, зрозуміло, тут якісь конструкції змінювалися.
Вдруге відвідує палац Марина Соломахіна.
Мені б хотілося, щоб більше виділялося коштів, або проводилися якісь культурні заходи, або ще щось для того, щоб на такі місця можна було виділяти кошти, щоб їх реставрувати, тому що пройде ще якийсь час і воно все розвалиться.
У палаці понад 20 кімнат. Одне крило закрили для відвідувань, допоки його не відреставрують. Загальна площа садиби 35 гектарів. Парковий комплекс у комунальній власності обласної ради. Сьомий рік за збереженням пам'ятки слідкує Валерія Попова, директорка підприємства балансоутримувача.
Ну, зараз садиба не дуже гарному стані, тому що коштів наразі не виділяється на проєктні та на підрядні роботи. Це пам'ятна архітектура національного значення, тому ми самі без проєктних робіт не можемо втручатися.
5 років тому до палацу зробили платний вхід. Гроші частково йдуть на догляд за територією, каже екскурсоводка.
Подивіться, яка була краса. Так що те, що ми зараз з вами бачимо, це доля якась, от це вже свідчення, що тут все руйнується. У 2019 році реставрована була перша тераса, реставровано будинок варти. От, так що, в принципі, але це дуже мало і дуже повільно.
Про необхідність реставрації Шарівської садиби посадовці області кажуть останні 7 років. Грошей на це в обласному бюджеті не вистачає. За словами заступника директора обласного департаменту культури та туризму Олександра Костіна, повна реконструкція палацу може вартувати до 300 мільйонів гривень. Цього року садибу та ще 10 об'єктів Харківщини подали на конкурс до державної програми «Велика реставрація». Жоден проєкт відбір не пройшов. Нині посадовці планують усунути руйнацію палацу та укріпити фасад, розповіла директорка департаменту культури та туризму Людмила Терещенко.
Ми виділили, депутатський корпус обласної ради підтримав виділення 2,5 мільйонів гривень на закінчення проєктних робіт, тому зараз підрядна організація завершує проєктні роботи. До переліку робіт входить лише палац та ліва частина. А на наступний рік ми вже будемо шукати фінансування, чи це буде регіональний бюджет місцевий, чи це буде державний бюджет.
Які саме роботи планують провести у палаці, щоб усунути аварійність, Терещенко сказати не змогла. Каже, проєкт розроблятимуть до осені, потім шукатимуть гроші на початок реставрації в обласному або державному бюджеті, поки не вирішили. Маргарита Дешкіна та Антон Калитан. Новини на Суспільному. Харківщина.